1300 гривень за лот з 34 набірів пластирів та бандажів. Ось такий в нас перший йде компрес. Він в нас воздухопроникний. В нас буде 6 упаковок по 2 штучки. Ось так вони виглядають. Так, наступний в нас йде ось такий бандаж. Тягнеться. Він також воздухоустойкий. 6 упаковок в нас тут буде. Ось так він буде виглядати. Наступний це в нас йде такий хебешний пластир, клейкий. Будуть тут дві штучки розмірами ось такими. Також будуть ось такі на пальці. Всі воздухопроникні.
Це клейкий бинт.
Так, клейкий бинт такий маленький. Будуть ось таких побільше. Такий червоний та синій. Дві кусочки на 6 на 3 см розмірами. Також ще буде ось такий. Клейкий, він буде в нас такий більш як не хебешний, а як скотчевий такий.
Паперовий.
Так, паперовий. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.